Дивіться, біткоїн все ще якось затримується тут, не дав нам того зростання, на яке ми сподіваємося, щоб справді змінити моментум на позитивний. І велика частина цього все ще залежить від того, що ми спостерігаємо на фондових ринках. Сьогодні зниження на 67 пунктів. Однак це зниження, про яке я говорив вчора вранці у звіті про фінансові технології, ми мали 2 90% оновлень обсягу тут на п'ятниця та понеділок. Отже, це зазвичай є знаком зміни тренду або принаймні зростаючого тренду, який зараз на шляху до завершення. Я думаю, що це віддає частину тих прибутків. Отже, це не є незвичним, однак ми хочемо бачити, щоб це трималося, не хочемо, щоб воно знову впало. Тест. Воно справді має просунутися вперед завтра, а потім продовжити наймати, якщо зможе це зробити. Я думаю, що ми також побачимо, як біткоін слідує з цього моменту. А потім зробити цей ривок у напрямку до області, яка була попереднім діапазоном, і подивимося, що воно робитиме з цього моменту. Тепер, звісно, є занепокоєння. Все ще цей не діє справді добре, просто здається, що воно бореться на цьому рівні. Не дав нам багато причин для захоплення. І я думаю, що повернення нижче 78 нілі зараз є проблемою. Ми не хочемо бачити, щоб воно торгувалося десь поблизу цього рівня, хочемо, щоб воно трималося тут, а потім зробило цей рух з цієї області і піднялося. Неможливо, воно трохи знизиться, можливо, торкнеться нижче 80 тисяч, але справді все, що нижче 78, я починаю хвилюватися, що тепер у нас є щось більше в грі, схоже на, знаєте, цикл. Я маю на увазі тут багато торгових днів, якщо подивитися на всі ці торгові дні. Отже, є аргумент, який можна висунути, що це новий цикл, і він просто витрачає багато часу, не піднімаючись вище. Отже, всі нові покупки в циклі поглинаються тиском продажу. Отже, це якось у зворотному порядку, коли я говорю про цикли, засновані на часі, у зворотному порядку тут всі ранні цикли покупки продаються. Отже, є занепокоєння, що, знаєте, це може впасти, і тоді ми отримаємо. Це наступний 60-денний цикл, який знизився, щоб завершити, можливо, більш тривалий тижневий цикл, як тут, близько 30 тижнів, як ми бачили в останньому циклі. Це те, над чим я починаю задумуватися. Я думаю, все буде залежати від того, чи зможуть фондові ринки запрацювати, чи можемо ми почати бачити відновлення прямо тут.
І піднятися до цього рівня тут, і я думаю, що з біткоін все буде добре. І, звичайно, нам все ще потрібно турбуватися про те, що станеться, якщо це трапиться. Якщо S&P підніметься до цього рівня, що це означає? Чи впаде воно в цей момент, чи ні? Це велике питання, на яке я зараз не маю відповіді. Але так, я все ще думаю, що ми виберемося з цієї зони і принаймні будемо торгуватися до рівня 90 тисяч. Я думаю, ми також можемо пройти через це наприкінці циклу. Але я все ще дещо стурбований тим, що рух, про який я спочатку думав, який був, знаєте, на тижневому графіку, я просто почав відчувати і відчувати саме так. Це просто застоюється тут. Цього не станеться. Що ми, можливо, дивимося на більш ймовірний сценарій, де нам якось доведеться це зробити. І це багато часу до кінця року. Ми дійдемо до цього моменту в майбутньому. Я просто хотів оновити вас з цього приводу. Все інше, ETH, BTC, все ще виглядає дуже слабким. Отже, Sol BTC тепер приєднався до цього слабкого класу і виглядає загрозливо для значного падіння в порівнянні з BTC. Отже, жоден з цих альткоїнів, жоден з них не виглядає особливо добре, якщо чесно, і це викликає занепокоєння. Ми вже в березні, майже в квітні, в третьому році чотирирічного циклу, ідеї з цих і більшість з них все ще виглядають досить жахливо. Домінування все ще стабільно зростає. Цей тренд не виглядає зламаним. Ось трохи, ось велике потрясіння, де ми думали, що добре, сезон альткоїнів почався. А потім, звісно, його розчавили з того моменту. І так, це стосується всіх аспектів з біткоїном всього. 3. Насправді це показує нам досить великий подвійний максимум. У попередньому циклі і ми не бачили, щоб альткоїни справді перевищували ціновий цикл. І прямо зараз всього 3 впав на добрих 34% з того попереднього циклу. Отже, зараз не все так добре, але ми хочемо бачити, щоб S&P 500 принаймні відскочив. Ось тижневий. Дайте нам хороший стабільний баланс, щоб піднятися, а потім ми зможемо стати більш обережними на цьому відскоку в кінці березня, можливо, на початку квітня. І подивимося, що ми отримаємо з циклу з того моменту. 4. Багато з цього пов'язано з макроекономікою, з тим, що відбувається в політиці Федрезерву. Отже, я не песиміст в короткостроковій перспективі. Я стурбований, що ми можемо впасти. Якщо ми впадемо, ми продовжимо йти далі. Я все ще вважаю, що з цієї області ми принаймні отримаємо якийсь рух вгору, можливо, до рівня 90 тисяч, а можливо навіть вище. Я думаю, якщо ми зможемо це зробити, нам потрібно стати більш обережними.